Канада.
Прем'єр-міністр Канади Марк Карні оголосив склад нового уряду. До кабінету увійшли двадцять вісім міністрів і десять держсекретарів. двадцять чотири міністри нові, з них тринадцять уперше обрані до парламенту. Водночас у кабінеті зберегли посади Христя Фріланд, Франсуа Філіп Шампань, Стівен Гільбо та Домінік Леблан. Уряд має гендерний баланс – чотирнадцять жінок і чотирнадцять чоловіків. Представлені майже всі регіони Канади, окрім Саскачевану, який отримав лише одну посаду держсекретаря. Загроза страйку зростає. Державна корпорація Canada Post припинила перемовини з поштовою профспілкою менш ніж за два тижні до завершення чинної тимчасової угоди. Компанія пояснює це підготовкою нових пропозицій, але профспілка обурена відсутністю чітких термінів відновлення переговорів. Якщо сторони не дійдуть згоди до двадцять другого травня, канадські поштарі можуть знову оголосити страйк. До Калгарі перекидають військову техніку. У межах підготовки до саміту G сім, який пройде в Кананаскісі в червні, з п'ятнадцятого по тридцяте травня канадські збройні сили масово переміщають техніку з Едмонтона до Калгарі. Як повідомили джерела, перекидання відбуватиметься вечорами, щоб не заважати руху на основних автомагістралях. Громадян просять зберігати дистанцію та бути уважними при обгоні колон. Під час саміту війська забезпечуватимуть охорону, авіапідтримку та готовність до реагування на потенційні загрози. Очікується прибуття понад двох тисяч делегатів, зокрема і президента України Володимира Зеленського.